Вважаю своїм обов'язком перед великими потенційно масовими зібраннями, якимись святами необхідно провести нараду серед тих, хто безпосередньо бере участь в цих масових заходах. І коли в нас наближаються великодні свята, необхідно провести нараду і з представниками поліції, духовенства. Принагідно хочу звернутися також і до жителів нашої громади. Щойно закінчили нараду, на якій обговорювалися безпекові заходи і зобов'язали кожного священнослужителя у своєму приході забезпечити дотримання законодавства, яке на сьогоднішній день діюче, а це дотримання правил безпечного поводження в місцях масового скупчення, там, де багато людей буває, адекватна реакція на сигнали повітряна тривога, ракетна тривога, дотримання комендантської години. Але найголовніше хотів би звернутися до всіх прихожан, які будуть відвідувати храми, які вони до цього відвідували або, можливо, вперше хочуть піти і відстояти службу. Давайте думати і цінувати своє життя, цінувати життя своїх ближніх, рідних і все-таки вважати на реальність ситуації. Ви самі розумієте і бачите із останніх новин, де тільки є масові скупчення, відразу потенційно можуть бути прильоти. Можна це зробити вдень, освятити паски чи пройти інші ритуали, але вибирати такі моменти, щоб не було великого скупчення. Але найголовніше хотів би достукатись до свідомості всіх наших громадян, всіх жителів Жашківської громади, які мають намір йти на служіння в храми. Думайте про свою безпеку, найперше залежить вона від вас, від вашого розуміння теперішньої ситуації, і ви бачите всі, що там, де більш-менш масові скупчення, можуть бути потенційно туди прильоти. Тому цінуйте своє життя, цінуйте своє життя своїх ближніх і дотримуємось всіх норм і правил, які на сьогоднішній день встановлені і діють.